А в цьому огляді в нас буде Анастасія Левкова із книгою «За Перекопом є земля». Давно її хотів прочитати, але і з'явилася певна людина в певний час, яка подарувала мені цю книжку, за що я їй дуже вдячний, і, відповідно, прочитав і дуже цим задоволений. Кримський роман, як не як. Зразу буду цитувати, бо якщо коротко по сюжету, то авторка розказує свій досвід життя в Криму до дві тисячі чотирнадцятого року, всім нам відомих подій. Людям буває боляче, сумно, страшно. Нічого поганого в цьому немає, не треба цього соромитися. І тато авторки як висловився про Крим, зараз дуже гарно це мені сподобалося. Я побачив Крим і зрозумів, що досі не жив. Зустрів Анну і осягнув, що це моя доля. Познайомився з тестем і збагнув, що надбав другого батька. Коли людина плаче, вона жаліє саму себе. Успіх залежить не лише від знань або вмінь, а й від контактів, і від уміння не лише сперечатись, а й гуртуватися. Коли жінка розгнівається, в неї казан і на снігу закипить. Мені здається, що друзі існують зокрема на те, щоб рятувати можливістю сховатися у них на ніч. Я не знаю, про що у вас суперечка з батьками, знаю тільки, що у підлітків це буває. Головне – встигнути попросити у них вибачення, поки не пізно. Оце чогось дуже важливе слово, дуже мені сподобалось. Міста, у яких є море, в принципі не можуть вважатись містечками. Хіба може, може бути маленьке місто, де є море? У Львові на Вінницю кажуть «москалі», у Харкові думають, що на Хмельниччині за вікнами Карпати. А люди собі живуть своїм російськомовним і маскультурним життям, і всі ці глечики, і народні пісні їм байдужі, бо є пластикові пляшки і нетлінна російська попса. Глобалізація ж бере своє. Просто Росія – імперія національного вирівнювання. І Росія ненавидить різноманіття. Все має бути однаково, а Україна, натомість, країна національного пофігізму. І пофіг навіть до потреб титульної нації, не те що до когось. Тому в Україні кожен може робити, що хоче, а по-справжньому чогось хоче тільки Росія. Тож вона приходить і спонукає всіх робити те, що хоче вона. Ми з одногрупницями були іронічні, розслаблені, злегка байдужі та вальяжні. Ми були такими, як Крим. Принаймні його частина. Бо інша частина була інакша. Оце мені сподобався уривок з кримськотатарської казки, такий невеличкий, але дуже змістовний. Їдуть, їдуть, шість місяців і ще одну осінь їдуть. Долинами, наче вітер, горами, ніби потік несуться. По коліно в болоті, а на ступнях ні порошинки. Озирнулись назад і побачили, що проїхали шлях завдовжки з голку. Оповідач ніби нагадує, все, що діється, неправда, а тільки казка.
В чому геній російської літератури? Видатні російські письменники описують кожен порух душі так, що до малої людини, яка чинить зло, читач відчуває не ненависть, а емпатію, побачить, яка ця людина страждуча і насправді у глибині душі добра. Російські письменники можуть викривати злочини влади, але оспівують той народ і його незбагненну душу, яка і прагне такої злочинної авторитарної влади. І потім, до речі, ця влада ще й хизується своєю літературою і через неї вербує нових прихильників уже не тільки літератури, а всієї країни і всього руського міра. Крим, як і Донбас, це гангрена на тілі України. Їх треба відрізати, щоб не знило все тіло. Але Україна, на відміну інших людських синів, має здатність регенерувати. Мине час і відросте в неї і Донбас, і Крим, і навіть Кубань із Курщиною. Бути колишньою – це привілей, бо те, що у пам'яті, застигає, стоїть як гора Аюдаг і стає неминущим, не проминає. Коли буду женитися, прийди, мила, дивитися. Коли буду вінчатися, прийди, мила, прощатися. Коли засинаєш, молитву підхоплюють ангели, казали колись Владова мама. Тому, хто розповідає про розвиток, тому той, хто розповідає про розвиток, той програє вибори. А хто про стабільність, той виграє. А взагалі йдеш по Сивасу, дивишся на людей, таке враження, що в тіло міста хтось уштрикнув отруту, і вони повністю, і вона повністю відімкнула людям мозок. І ще дитиною я збагнула, що кожна мова дарує мені іншу мене. Кримсько-татарська – емоційно й допитливу, англійська – впевнену й переконливу, українська – уважно до нюансів та вдумливу. У російській мене опановує віч, вічний сумнів, вічне вагання, тоска й меланхолія, вічна, блядь, достоєвщина, від якої я зараз намагаюся дати драла. За перекопом землі немає. А немає з якого боку перекопу? Тепер я їхала туди, де немає землі. Яке ж тут усе зелене, дивувалася я і задала. Я ж ніколи не була на материку в кінці серпня. Зелене, бо трави, дерева і кущі. Жовте, бо соняхи і пшениця. Червоне, бо кругляться яблука на деревах, і ягоди на калині починають шарітись. І синє, бо небо й Дніпро. Там, де не мало бути землі, все буяло. І така маленька ще ремарочка, що Перекоп – це така свого роду межа між Кримом і Україною. Тобто Крим думав, що за Перекопом немає землі, а Україна думала, що за Перекопом немає Криму. Ось така символічна назва, на мою думку, що дуже цікаво. Дякую за увагу. За Перекопом є земля.